Так, доброго всім дня. Ми викладаємо, муруємо камінь. У нас четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо мурувати плотик. Ось так. Ставимо закладні. Тут буде ставитися метал, може ось так. І бляха. От, ми продовжуємо працювати. Не зупиняємося. Погода чудова. На дворі дуже тепленько. Ось так викладається в нас камінь. Слідкуємо за руками. Хто бажає навчитись мурувати, хто поклав камінь, покладе цеглу, блок. Проблем в цьому немає. Основне — це достатньо розчину, особливо в мур, тому що він має сильний контакт зовні, на нього буде дощик, сніг, мороз тиснути. Треба добре заповняти розчином. Ось. У нас чорнова кладка. Ось, слідкуйте, як робиться. Переглядайте відео. Цього року у нас воно вперше. Ми всі з надією чекаємо на мир в Україні. Віримо, що переможемо. І люди з нами вірять, тому продовжуємо жити, муруємо, продовжуємо підносити. Ось. Ставлю ближче. От. Всім дякую за перегляди. Підписуємося, пишемо коментарі, ставимо лайки, дизлайки. Дякую за перегляди. Основне, переглядайте, дивіться. Буде в цьому році ще більше праці, ще більше будемо працювати. Люди хочуть. Є замовлення вже на дві тисячі двадцять третій. Так що ставайте в очередь, всім зробимо. Це наше хобі, ми любимо працювати. Дякуємо вам. Так, багато кому цікаво, а як закінчувати? Дивіться, це передня сторона у нас. Ось як підносимо догори, під нитку. Хтось питався, як це ноль. Оце і є під ноль. Під нитку, під верх, на рівень, це і є ноль. Ось. Задню сторону ми будемо докладати пізніше. Зараз передню. Так, щоб бачили розчин. Ось. І вибирається під ту нитку камінь. О. І добре, коли є багато, щоб був вибір. Ось.
Розкладається побільше розчину по довжині, щоб якщо камінь буде завеликий, можна було, коли береш його в руки, не кидати назад докупи, а розкладати на наступну довжину. Ось так. Заповняються шви, максимум побільше розчину. Не щоб зовсім, бо попливе. Ось так воно. Так. Підібрали, поклали. Так що тренуємося, слідкуємо за руками. Ну, дивитися легше, але покласти прийдеться докласти чимало зусиль. Хто поклав камінь, покладе і цеглу. Блоки. Набагато все простіше. Ось так. Наразі всім дякую. Дякую за лайки, дякую за підписки, за перегляди. Всім до зустрічі. Всім дякую, що залишаєтесь на каналі.